Моя ранкова улюблена кава від компанії Ерсаг. Спробуйте нашу каву та відчуйте різницю. Наша кава не тільки багата і насичена, а ще й корисна для нашого організму. У складі не тільки високоякісні зерна кави, які мають безліч корисних властивостей, а ще й екстракт гриба рейші та екстракт листя моринги з вершками на кокосовій олії. Змішані в одній чашці кави та кокосове масло допомагають дещо сповільнити засвоєння кофеїну, а це означає, що ви отримуєте більш тривале та стійке видалення енергії нашим організмом та мозком. Таке вдале поєднання кави з кокосовим маслом також запускає тіло в режим спалювання зайвого жиру, який допомагає зменшити потяг до їжі та зменшувати голод протягом більшої кількості годин. Крім усього іншого, кава з кокосовим маслом – це нереальний заряд вітамінів та важливих мікроелементів. П'ю і насолоджуюсь лікувальними властивостями, бо знаю, що захищає мене від вільних радикалів, знижує дію синдрому хронічної втоми, нормалізує тиск, ефективно знижує рівень холестерину і сприяє зниженню ваги. Відкрийте для себе нові грані та смак у світі кави з Ерсаг.
I don't care at all.